Цей наказ містить в собі демілітаризацію свідомості. Саме в той момент, коли українці мають мілітаризувати свою свідомість. Це дитина, яка ж у неї відразу, якщо закласти хибні певні орієнтири, що кат і жертва – це ну, просто дві сторони однієї медалі, да, без уникнення якоїсь оцінки, без уникнення навіть і моральної оцінки, то відразу буде це хибне враження. А потім чим воно закінчиться? Тим, що в Одесі, і не тільки в Одесі, там в Запоріжжі, в Дніпрі, в Харкові можна дуже часто почути. Е, ну, а яка різниця? Вони просто потім залишать, знаєте, такий предмет? Суспільствознавство, гуманітарознавство. Е, Теж красиво виглядає, хіба ні? Тобто, з точки зору е, такої е, оцієї оптимізації безумної, воно виглядає гарно, але це хаос. Ми перейменували вулицю Жванецького. І тут е, крики оці: а що зробив Жванецький? Ну, ми просто відкриваємо інтернет і стоїть Жванецький от з такою от, от, е, посмішкою щасливою біля Путіна. І Путін вручає йому орден.
Як вам з вашою такою ідентичністю, з вашими поглядами в Одесі живеться?
Важко. Мені дуже важко. Я виходжу на вулицю, чую тільки російську.
Одеський Фаріон вас назвали.
Так, так, так.